Наш штаб щоденно організовує виїзд людей, не менше тисячі осіб щодня виїжджає, відповідно, тут з-під стін обласної ради. Але я переконаний, що буде набагато більше людей, адже є інші середовища, які відряджають людей своїх до Києва.
Нація відстоює своє право на майбутнє, підростають наші діти, і ми відповідаємо також за майбутнє наших дітей. І влада, яка на даний момент в нас в Україні є, ця влада абсолютно має інші бачення щодо майбутнього. І ці бачення ми не можемо прийняти, тому ми їдемо і будемо стояти за наше майбутнє.
Всяку ненависть, злобу, лють, брехню, прокльони, матюлю надію. Я запрошую, щоб цей також майдан, як колись в Константинополі, вона покрила своїм омофором. Ми обов'язково переможемо. Під Твою милість і славимо Твоє ім'я, Ісус, і дякуємо Тобі. Боротись за справедливість, за любов. Дякую Тобі.